Володимире, доброго дня. Я дуже вам вдячний за те, що ви знайшли змогу приїхати до нас в студію в гості і поговорити про насправді важливі речі. Добрий день. Володимир. Дивіться, те, що все, все під контролем, що ситуація контрольована, це ми читаємо пересічні. Українці це читають в зведення Генерального штабу. Це є в повідомленнях в новинах. Як це виглядає на місці? Очима е, військового. Очима військового, це виглядає те, що. Окупанти все одно лізуть, та й лізуть. І у них досить своїх засобів, вогневих, там різних бойових машин. Вони завжди щупають місця, де можна пролізти далі. Але завдяки тому, що хлопці також наші приспособлені до різних умов, то вони набувають опиту під час бойових дій, а також на відпочинку ми проводимо різні злагодження. Проводимо різні заняття, питаємося якось більше удосконалити їхні навички. Тому і всі читають, що там все контрольовано. Ну тобто, фактично, щоб оця фраза була в зведенні Генерального штабу, що все контрольовано, ви не маєте права на відпочинок. Вам треба тренуватися, навчатися. Ну, тобто наш відпочинок він проходить не просто те, що ми виїхали там. Попрали речі свої та відпочиваємо, лежимо, дивимося в смартфони та в стелю. Ні, наш відпочинок відбувається на конкретно спеціально відведених майданчиках, де ми відпрацьовуємо далі свої навички. Тобто це так завжди. Перш, перша доба, я приїхав, мені дають відіспатися, і на наступну добу я вже їду з хлопцями, з новобранцями або з тими, з якими я вийшов з позицій з виконання бойового завдання. І ми далі працюємо вже на майданчиках, Продовжуємо удосконалювати свої вміння. В мене складається таке враження, що наче сонце як розкіш. Ну, інколи так і буває. Коли ви в зоні проведення бойових дій, скільки вдається поспати на добу? Коли як? Ну, Зазвичай ми спимо більше після обіду до. Може, шести вечора, і то це ми друг друга змінюємо. А так, взагалі, ранок та ніч ми завжди працюємо. Тобто це такі от моменти доби, так час це ніч. Ми готуємося до наступного дня. І ранок, якщо окупаційні війська будуть йти до нас штурмом там або ще щось, то це завжди ранок. Зараз багато хто говорить про те, що Росія пішла у масований великий наступ, по різному формулюють, чи це відчувається нині? Чи якщо порівнювати ситуацію зараз, і, наприклад, на початку року? Це відчувається. Це справді відчувається. Тобто вони куди більше прилагають своїх сил, для, ну, ніж раніше. І це конкретно відчувається, і це було не так, навіть як в перший рік війни. Тобто тоді вони були, думали, а ось все пройде і буде все так, як вони хотіли. От це їхня російська, ось. На даний час вони навчились, вони навчаються так, як і ми. І зараз вони ці навички проти нас використовують. Війна стала складнішою. Складніше стало завдяки технологіям, завдяки дронам. У декого, з ким я спілкувався тут в тилу, в мирному житті, складається враження, що якщо це війна дронів, то наче вже і там і фізична підготовка не така важлива, і війна змінила свій характер, і взагалі е, інакше вона виглядає на місці. Наскільки це правда? Це правда, але ну як вона змінилась? Вона змінилася в ту сторону, що потрібно ще більше підготовки до цього. Тобто ти завжди повинен бути в тонусі. Якщо ти раніше йшов е, на підходах до позиції, коли тобі потрібно змінити хлопців, які тебе чекають, там, так? тому що вони вже там, дві неділі сидять або три. Тобто, ти раніше йшов е, і було спокійно, як то в небі, то тепер ти йдеш, е, ти готовишся до цього походу. Там, е, тобі... Ти шукаєш пончо спеціальні, які допоможуть тобі скритися від цього дрону. так. Ти йдеш, тав... от Я йду, наприклад, коли до хлопців міняти їх, я дивлюся, де яка ямка, де яка є склад... складки місцевості, щоб можна було сховатися як... якомога швидше. І також це біг, темп завжди в русі. І рух доволі такий швидкий. Тобто маскування ще вирішує? Багато. Маскування вирішує. Ну, от... Найбільше в цьому випадку. Я знаю, що у вас є якась історія про маскування, там, де ви самі собі поставили 10 з 10. Поділитися цією історією? 10 з 10? Ну, це більше як пропозицію, на якій сиділи хлопці. Я не буду казати, що це конкретно про мене лише. Це конкретно так, ну, про, про, про... про групу людей, які виконували якусь задачу в той період часу. Замаскувалися настільки, що ворожий танк під'їхав. От, от він стоїть, ворожий танк. Вони нічого не побачили. Вони просто взяли і почали виїжджати. Але далі відпрацювали по ним fpv дроном і залишилося лише розібратися з їхнім екіпажем, який просто втікав від, від, з того місця. Наскільки близько під'їхав цей російський танк? Та метрів 20, можливо. Від нас був. Можливо, навіть менше. Тобто він просто поруч з нами так заїхав в посадку, постояв, зрозумів, що він не туди заїхав, і давай вертатися задом. Але він не вернувся. Давайте про нескромний. Я знаю, що у вас є орден за мужність. За що дають орден за мужність сьогодні? В цілому я... Или... Ні, саме саме мені. Була задача, потрібно було з групою штурмовою зайти. Ворожу посадку, зачистити і закріпитися. І е, ми знали, що там в оточенні стоять хлопці іншої бригади, так? але це наші побратими. Нам ми... треба було деблокувати і вивезти. Так, так. нам потрібно було дойти до них, надати допомогу, тому що у них були трьохсоті, два-трьохсотих. Після того, як надаємо допомогу, евакуюємо, займаємось е, укріпленням. Тобто нам потрібно було закріпитися в тій посадці лісосмуги. Чи як правильно, навіть не знаю, як сказати, що ми зробили. Але сталася, на жаль, одна ситуація на, на наступний ранок одразу. Тобто сьогодні ранком заходжу, заходжу я зі своїми хлопцями, а наступного ранку заїжджає танчик і Беха в наш... ту, саму лісосмугу. ту саму лісосмугу. І хлопці, до яких ми йшли, тобто ми надали їм допомогу, вивели трьохсотих. І на наступного ранку ми самі вистаємо в оточенні. Скільки ви прибули в оточенні? Майже добу. Перший бій ми давали в 360, майже 7 годин. 7 годин, 7 е годин кругова оборона. Кругова оборона. Це так, почався ранок о По п'ятій ранку. Як це відбувалося? Розкажете подробніше? Та як це відбувалося? Це. Спочатку ніхто не зрозумів, від, звідки взявся той танчик та Беха. Ви почули гуркіт. Ні, нам сказали, що до вас їдуть гості. І вони доїхали, блін. Реально доїхали. Тобто не було що зробити їм навіть в той час. Так, і що далі було? <зас> От приїхав танчик, і хто ще з ним приїхав? Приїхала БМП, танчик одразу почав повертатися. Я так зрозумів, що танчик просто робив дорогу для БМП з їхньою піхотою. Танчика ну, задача, наскільки я зрозумів, він просто супроводжує БЕху, після цього йде на розворот разом з бойовою машиною піхоти та повертається, куди їм там потрібно, я не знаю. Але він, ну, танчик, якщо не ошибаюсь, він не повернувся за БМП. Я не можу нічого сказати. Не знаю. — «Танк» підбили. Там було він на нашу е, посадку. Заїхало одразу три групи в різних місцях. Тобто, так А вас було. скільки було? У нас було 10 чоловік. Оце 10 чоловік і проти так. вас. Кілька одиниць техніки, кілька і відповідна техні. піхота. Три танчика зупинили уже під час їхнього відкату. Тобто вони закатилися, і коли почали повертатися до себе, їх відпрацювали уже не скажу чим. Можливо, це були дрони, можливо, це були джавеліни. Тобто я бачив лише на горизонті, як йде чорний дим та детонує БК. Самого танчика не було, тому що там складки місцевості. Ішли, був Бугор, і вони дорога була за Богором за цим. Тобто я його побачив вже, коли йде техніка на нас, коли вони заїхали на сам Богор на цей. Тобто, це не ви їх знищили, це вам Ні, допомогли. Це не Ми вже працювали залишками піхоти, тобто, тому що працювати почали наші артилерісти, вони знали, де у кого яка позиція, і вони між ними вкладали дуже гарно туди. По окупа окупаційним військам як взагалі це звучить просто неймовірно. Кругова оборона з усіх боків суне ворог, вас 10 10 душ людей. Що ви робили? Як вдавалося не втратити бойовий дух? Та там немає часу втрачати його. Ну тобто, як можна втратити бойовий дух, якщо в 360 те ворог. У нас було лише з одного боку поле, де ми знали, що це наш тил. І все. Там не було часу втрачати бойовий дух. Тобто, ну, сунуть та й сунуть, окей, у нас БК було на той час. Ми прийшли до хлопців, у хлопців все було готове. У них було БК на автомати, у них було БК на кулемети, у них був навіть кулемет. До, на той час, як я дійшов до побратимів, яких, яким повинен був стати в допомогу, так у мене був мінус один кулемет, але у мене був кулеметчик. Іменно хлопець, який кулеметник, хлопець, який був нормально підготовлений в плані того, як працювати з ними, тому подобне. Ми прийшли туди, і вже коли познайомилися з хлопцями, які нас чекали в тій точці. І коли все це почалося, ми такі, блін, та складно як-то з одним кулеметом, і вони такі, так воно вже є. Але ми не вміємо з ним працювати. Тобто у них була така ситуація, що вони, у них не було хлопця, так, кулеметника, який відповідно мог працювати з, цим, з цією зброєю. У вас ми... був у них був кулемет, а у вас у був кулемет. І з того часу у нас з'явилось два кулемета, два кулеметчика, і е, е, остальні автоматчики були. Тобто, і все. Е, Кожен вибрав свій сектор вогню. У нас е, хватало людей, які, щоб виставити, е, на е, відповідно, кожен прикривав свій сектор держав. І також е, залишок людей внизу е, в бліндажі споряджали магазини, короба, е, ленти. Як так, ви, ви думаєте, вас... ворог здогадувався, скільки вас там? Ні, я думаю, не здогадувався. Ми То навіть перекрикувалися з ними, тобто, ну, але вони не Що здогадувалися. ви їм кричали? Я не можу це вам сказати. Ну, що ми можемо кричати їм? Ну, не знаю. То, то, ну, вони, різне вони, вони кричали нам, славяні, здавайтеся. Ми такі, та ні, давай. Не, не сьогодні. Що так. казав командир танку, коли потрапив в полон? Не убивайте мене. Я на ученнях не знаю, куди потрапити. Ну так. Да. Я буду на вас працювати, я вмію копати. Ми такі, камон, у тебе нога зломана, які копати. Я буду за вас воювати. Типа, та ні, друг. Вже то <гушити> відвоював своє. Ну і цей, цей штурм. Вас десь стеро людей, вони майже з усіх боків на вас ідуть. Ви так. даєте їм відсіч. Скільки тривав бій? Перший бій почався о 5-й ранку, закінчився о 12-й годині дня. Тобто 7 годин. 7 годин, реально 7 годин. Тобто. Дійшло до того, що приходилося чистити зброю, тобто люди, які сиділи внизу в бліндажі в укритті, так? Хоча б якось щоб. Привести подих, відпочити трішки від цього. Вони відпочивали, вони снабжали нас, снаряжали наші магазини та караба боєприпасами, чистили зброю під одно, ну, одночасно все це. Тобто, відпочинок полягав у тому, що так. вони чистили зброю, споряджали так. магазини, після цього... віддавали вам. Так, після... і ви мінялися. Ми, мінялися. ми мінялися. Після цього у нас появилися поранення і вже. Конкретно поранених задача, вони були легкі. Слава Богу, всі були легкі, 300. І після цього, як у нас з'явилися 300, то зрозуміло, що 300 це задача вже трьохсотого. Тобто хлопці, які були поранені, їм надали допомогу швиденько, вони все були тямі, вони могли допомагати нам тим, що будуть робити це. А ми не будемо відволікатися на такі дрібниці. Ну це не дрібниці, але під, під той час в той час не було часу на це. Хвилювання було за родину, яка залишилася начебто в тилу, і який було, перестав бути тилом? Було. І досі є. Родина моя знаходиться в Запорізькій області, в Запорізькому районі. І неподалік чути вибухи. Тобто, я приїжджаю у відпустку, я такий, як, як будто я не уїжджав нікуди. У мене бабуся завжди прибігає до мене. Та ти чув ночу, там зірвалась, чув. Чу, Говорю, ба, я ночі сплю, я не слухаю. Але днем. Це мима не проходить. Тобто, І коли там в мене було у батька у покійного в огород прилетіли дві градини просто так і знесло півкрише на будинку. Такий відпочинок буває. Тобто відчуття тилу стерлося тепер? Ну, якщо раніше я міг. Це ну, телефонувати додому рідко, то зараз це завжди з кимось на зв'язку. Вивезти родину з, умовно кажучи, лінії. Та вони колесу. самі не хочуть, сказали ні. Такі самі, як ви. Та, мабуть, так. Да. Сімейна риса. Так. Володимира, я вам дуже дякую за цю бесіду. Справді були цікаві історії. І а, вам дякую. За те, що погукали до себе в гості. Завжди приємно бачити. Таких людей в гостях. Дякуємо велике. Для того, щоб стати другом ДШВ, відскануйте QR-код, який бачите зараз на екрані. Так ви потрапите на сторінку друзів ДШВ, де зможете дізнатися історії неймовірних десантників, а також підтримати десантно-штурмові війська до НАТО. Якщо хочете допомогти конкретному підрозділу, то обирайте бригаду зі списку і підтримуйте тих, кого знаєте особисто. Слава ДШВ! Слава Україні!